Всім привіт! Сьогодні я хотіла вам показати розпаковочку, яка не стосується ваших замовлень. І сьогодні я в прямому ефірі не з приводу лотереї чи з приводу розіграшу, а сьогодні я в прямому ефірі хочу, оскільки хочу вам показати розпаковочку, яку я отримала від, посилочку, яку я отримала від фірми Farmasi за мою роботу, за мої досягнення. Раніше я думала, що це міф, чесно кажучи. Я раніше, ну, неодноразово брала, ну, стикалася з мережевими компаніями, і до кінця я не пізнавала сенс, суть роботи у мережевому. А от Farmasi мене зацікавило, і коли я почала вникати вже в суть, я зрозуміла, що тут можна заробити і, крім того, отримати від цього задоволення. Я навіть не чекала, що мені так це сподобається. І ось сьогодні я хочу вам показати, як компанія, на російській мові поощряє, привілеює тих людей, які стараються, працюють і за роботу отримуємо ми якісь подарунки, якісь премії. От сьогодні я вам покажу подарунок. Спочатку хочу сказати пару слів вступних таких, що в липні місяці, коли я їздила відпочивати з своєю сестрою і сім'єю на море, у моєї сестри була така ця річ, яку я зараз отримала. І тоді я сказала була, ти знаєш, я теж хочу таку річ, і буде мені день народження, я обов'язково, обов'язково собі її замовлю чоловікові на подарунок. І ви знаєте, я це сказала просто легко, невимушено, і так вийшло, що працюючи в Farmasi, мені цей подарунок зробила Farmasi. Зараз я поясню, це була гриль, гриль від Tefal, і от в нас є такі програми, де ми можемо за свої здобутки добувати якісь, ну, отримувати якісь подарунки. І от є такий експерт-клуб, в якому я беру участь, це за мої продажі, за те, як працює мій інтернет-магазин, я отримую ну, такий маленький ніби бонус, але дуже приємний. І ви знаєте, саме мені в січні день народження, двадцять третього, і от виходить, що сімнадцятого числа, трошки раніше, там я дізнаюсь про те, що я війшла в четвертий рівень експерт-клубу, там є чотири рівні, а це означає, що я посіла, війшла в двадцятку по продажах по всій Україні. І за це я мала право вибрати будь-яку, будь-яку техніку, яку пропонує нам Farmasi. І от я вибрала собі, звісно, і, і саме дивне те було, що там була ця гріль, ви уявляєте? Ну, тобто, я просто, от, ну, просто так собі влітку сказала, і я дійсно збиралася її купляти.
Ну, тобто, я хотіла, щоб мій чоловік її купив на день народження. І тут виходить, що мені навіть не прийшлося чоловіка про це просити, йому про це говорити, тому що своїми зусиллями я сама собі отак заробила собі цей подарунок за свою роботу. Це дуже приємно. Я хочу вам показати, ось ця посилочка. Чому я її не розпакувала й досі? Тому що, зараз, ну, зачекайте, я хочу світло налаштувати. Тому що я хотіла, щоб ви побачили, що це не лажа. Тут є брендовий логотип Farmasi на ній. Тобто це не є якась підстава, що я купила, ось вам показую, яка я класна дівчинка, і ніби я його заробила. Це дійсно прийшло від Farmasi. Тут видно, що це гріль від Tefal, що це Farmasi, це не просто куплений мною, ну, куплена мною річ і вам декларована. Зараз я вам відкрию цю посилочку, я тому її і не відкривала. У мене ще рідні навіть її не бачили, хоча у мене малече вже день заглядає до неї і хоче, щоб я її, ну, хочуть, щоб я її відкрила. Звісно, їм вже хочеться, як, як казав мій синок, ми будемо їсти сендвічі. Їм хочеться вже, щоб я їх тестувала, щоб вже воно було в дії. В дії. Ви знаєте, я проробила на державній роботі скільки, і як би я не старалася, які б не були мої заслуги, мені толком навіть премії не платили. А тут, звісно, мені приємно, що крім зарплати, яку я отримую від фірми Farmasi, я ще й отримала за свою роботу ось такий, ну, дорогоцінний подарунок, я б сказала. Це просто за те, що я працюю. На якій роботі, ну, ну, державній, скажімо так, можна отримати нагороду за свою роботу. Ну, на приватній, може, і можна, оскільки там все залежить від господаря, хоче він, не хоче. А на державній це велика рідкість, це все залежить від державних якихось, ну, правил, законів і так далі. Зараз я відкрию цю посилочку, ще раз вам показую, дивіться, тут все не лажа, все тут Farmasi, все тут є з логотипом. Ось така Тефаль, гріль. Бачите, я вас не обманювала. Зараз я ж відкрию, мені ж цікаво. Я її так хотіла, я її дуже хотіла. Це ще раз говорить про те, що наші мрії можуть збуватися. Е, можливо, не від Farmasi, можливо, когось якось по-іншому, але реально я, я щаслива тому, що е, Саме, от, наприклад, Farmasi, я повірила в цю компанію, я спробувала, хоча раніше, чесно говорю, я взагалі не вірила в мережевий. Зараз я побачила, що це точно такий самий магазин, наприклад, як ми заходимо в будь-який супермаркет, це теж мережевий, аптека це теж мережеве. Просто ми вибираємо продукт, який нам подобається, і ми ним користуємося, пропонуючи цей продукт іншим, мені компанія платить за це кошти і ще й привілеює такими ось подарунками. Ну, звісно, просто так це не дається, але хоча б якщо працюєш, то за це щось маєш, і це вже класно. Ну що, я буду витягувати. Мої, мої там уже діти дуже-дуже чекають, коли я це все зроблю. Ох, вона така важкенька. Гарно, якісно запакована, щоб нічого ніде не пошкодилось. Так, зараз, зараз будемо дивитися, що тут всерединці. Так хочеться зробити. А! <laughs> Ви знаєте, коли людина про це мріє, і воно приходить, ну це, це просто класно. При тому воно мені прийшло безкоштовно за мою роботу. Ну, ну, ну це класно, ну согласіться, що це супер. Так, і що? І що? І в нас є ось така тепер тефаль. Відкриваю, показую вам. М-м, класно. Тут ще є навіть відсік, щоб жир стікав. Ну, вона просто класнюча. Реально, я, я просто не можу зараз, я, я реально не можу стримувати свої емоції від радості. По-перше, що моя мрія збулася. Е, моя мрія збулася моїми ж руками. І е, я навіть коли починала, ну, брала весь час участь у програмі «Експерт-клуб», я навіть не думала, що колись я дійду до четвертого рівня і буду посідати місце в двадцятці найкращих по Україні по продажах. Ну, реально, я про це... І що я? Я з звичайного селища Чорнобай Черкаської області, і це не потрібно... Я навіть не з якогось великого міста, інтернет велика сила, і, і реально, ну, мені це подобається. Тому, якщо когось цікавить, як можна такий, от, е, як здобувати такі подарунки, я радо поділюся своїми знаннями, запрошую свою команду, я розповім, тим більше, що ризиків тут немає ніяких абсолютно. Тут ви працюєте і за це маєте зарплату, за це маєте ось такі подарунки, виконуючи певні умови. Ну, праці є певні умови, за які, на які треба було виконати, щоб, наприклад, отримувати ось такий подарунок або інший. Там було, там було великий вибір техніки, і ви обираєте за набрані бали, ви обираєте собі той, який вам подобається. Звісно, потрібно попрацювати, але ж це варте того.
І при тому, наприклад, якщо це вам подобається, якщо йти в мережевий, потрібно перш за все полюбити продукт, який ви будете пропонувати, дійсно полюбити. Продукт у нас дуже якісний, я задоволена, більше, що я бра-, ну, що я беру. Я, звісно, ще не могла спробувати всього, всієї продукції багато, але ту, що я брала, я нею задоволена. І, в принципі, я її сміливо пропоную людям, мені не совісно, тому що обману немає, продукція якісна. А якщо комусь щось не заходить, ви не засмучуйтесь, адже ми всі вибираємо різні фасони, платтів, різних партнерів для життя вибираємо. У нас є якісь певні установки, так само і з компаніями, так само і з продукцією. Тому ми просто в пошуку тих, кому сподобається Farmasi, наша продукція. Комусь подобається Oriflame, комусь Avon, комусь там Mary Kay і так далі. Будь ласка, ніхто не проти. Я е, зупинилась на Farmasi, мені подобається. Тому, якщо вам е, хочеться дійсно дізнатися, як ось такі, ось такі подаруночки отримувати за свою роботу, безкоштовно, але за свою роботу, звертайтеся, я вам допоможу, запрошую свою команду. А Farmasi я дякую, я просто щаслива, оскільки я хотіла ще в липні, а мрія моя здійснилася вже в січні, і, і я, я дуже щаслива від цього. Всім вам дякую за те, що були в прямому ефірі. Я бачу, що в прямому ефірі в мене було не так і багато людей, але я не попереджала про те, що буде прямий ефір. У мене це пішло спонтанно, це були емоції. Тому, в принципі, я думаю, що запис буде, і хто захоче, той передивиться в записі моє відео. Буду тепер радувати свою сім'ю смачними сніданками, обідами, вечерями. Звісно, ловіть це все в сторіс, я буду кидати, як, як смачно їм те, що я готую. Все, дякую вам за увагу, тому що я знаю, що мої вже чекають, коли буде в нас щось в лаваші смачне. Мені, і я як мама, як дружина, я, мені хочеться своїй сім'ї приготувати щось смачненьке. Все, будемо завершувати. До зустрічі!